Розділ шістнадцятий. Холодні дощі і люті вітри панували весь січень і лютий тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, викликаючи в серцях дедалі більшу похмурість і пригнічення. До поразок під Геттісбергом та Віксбергом додався прорив лінії південського війська в центрі. Армія янків внаслідок запеклих боїв захопила майже весь штат Теннессі. Але попри і ці нові втрати, дух південців залишався незломленим. Єдине, що легковажну самовпевненість заступила похмура рішучість. Люди повторювали, що нема лиха, яке не вийшло б на добре. Бо хіба ж не дали північанам добрячого відкоша, коли вони у вересні спробували після перемоги в Теннессі прорватися до Джорджії? Тут, у північно-західній закутині штату, неподалік від Чикамауги, сталася перша від початку війни велика битва на території Джорджії. Янки взяли Чаттанугу і через гірські тропи вдерлися в Джорджію, але, зазнавши великих втрат, мусили відступити назад. Атланта з її залізницями відіграла значну роль у цій славній перемозі південців біля Чикамауги. Залізничними лініями, що ведуть з Вірджинії до Атланти і далі на північ до Теннессі, швидко перекинули частини генерала Лонгстріта до місця боїв. На відстані кількох сотень миль залізницю і весь рухомий склад було використано виключно для військових потреб. Атланта спостерігала, як день і ніч, поїзд за поїздом проходили через місто пасажирські й товарні вагони, платформи вщерть заповнені гамірною масою вояків. Солдати їхали голодні й невиспані, без своїх коней, без санітарних та інтендантських служб. І їх, не давши змоги навіть передихнути після дороги, просто з вагонів кидали в бій. І північанам довелося відступити з Джорджії назад у Теннессі. Це був величезний успіх, і атлантці з гордістю відзначали, що саме їхня залізниця уможливила таку перемогу. Але все-таки південь, щоб піднести себе на дусі перед настанням зими, потребував приємних звісток з Чикамауги. Тепер уже ніхто не заперечував, що янки добре вміють битись, та й генерали у них, що там не казати, добрі. Грант був різник, якому душа не боліла, скільки солдатів він покладе заради перемоги. Але перемог він таки досягав. Ім'я Шерідана наганяло страх на південців. А ще ж був і такий собі Шерман, ім'я якого згадувалося щодалі частіше. Він відзначився в часі боїв у Теннессі та на Заході, і репутація його як рішучого і нещадного войовника чимраз більш зростала.
Звісно, жоден з них не міг зрівнятися з генералом Лі. Віра в генерала та його військо ще не ослабла. Упевненість в остаточній перемозі лишалася непохитною. Але ж війна тяглася занадто довго. І так багато було загиблих, поранених і скалічених, так багато вдів і сиріт. Та й попереду на всіх чекала ще тривала і виснажлива боротьба, тобто будуть усе нові і нові загиблі і поранені, вдови і сироти. Справу погіршувало те, що серед цивільного населення почала ширитись недовіра до високих урядовців. У багатьох газетах відверто критикували президента Девіса та його спосіб вести війну. Проявилися незгоди в уряді конфедерації, розходження в думках між президентом Девісом та генералами. Швидко знецінювались гроші. Для війська не вистачало взуття і уніформ, а особливо зброї та медикаментів. Залізниці потребували нових вагонів замість старих і нових рейок замість підірваних янки. Генерали з поля бою домагалися свіжих поповнень, а їх усе меншало і меншало. Дійшло до того, що декотрі губернатори, між ними й Браун з Джорджії, відмовлялись відправляти міліційні загони та амуніцію за межі своїх штатів. В частинах міліції були тисячі боєздатних солдатів, яких дошкульно не вистачало в армії, але уряд був безсилий відправити їх на фронт. Далі падала вартість грошей і дорожчали товари. Яловичина, свинина і масло коштували вже тридцять п'ять доларів за фунт, борошно – тисячу чотириста за барель, сода – сто за фунт, чай – п'ятсот за фунт. Теплий одяг, якщо й можна було дістати, то за таку скажену ціну, що атлантські дами, аби вберегтися від холоду, мусили підшивати стару одежу різним ганчір'ям і ще підкладати зсередини газети. Пара черевиків коштувала від двохсот до восьмисот доларів, залежно від того, з чого їх шили, з так званого картону чи з натуральної шкіри. Дами носили тепер гетри, перешиті зі старих вовняних хусток або килимків. Підошви робили дерев'яні. Фактично північ тримала південь у стані постійної облоги. Хоч це не всі ще усвідомили. Канонерки Янки так міцно заблокували південські порти, що рідко якому суднові щастило прорватися. Південь завжди жив з того, що продавав бавовну, довозячи ззовні те, чого не виробляв сам, але тепер він не міг ні продавати, ні купувати. У Джералда Огари в повітці біля бавовноочисної машини лежав трилітній урожай бавовни, тільки що з того? В Ліверпулі за цю бавовну він узяв би сто п'ятдесят тисяч доларів, але не було і найменшої надії доставити її туди. Джералд з багача перетворився на людину, що не знає, як прогодувати сім'ю та негрів до кінця зими. І в такому становищі була тепер більшість південських плантаторів. Оскільки блокада щораз дужче стискалася, південці не мали змоги ані збувати своє багатство на англійському ринку, ані придбати все те, що раніше одержував південь за бавовну. А тепер, встрявши у війну з індустріальною північчю, аграрний південь потребував усе більше речей, і то таких купувати, як і раніше в мирний час, ніколи не збирався.
Для всіляких спекулянтів та гендлярів така ситуація була тільки на руч, і знайшлося чимало охочих нею скористатися. Водночас, у міру того, як з харчами і одягом ставало скрутніше і ціни зростали, громадський осуд спекулянтів звучав усе голосніше і загрозливіше. На початку тисяча вісімсот шістдесят четвертого року досить було розгорнути будь-яку газету, як відразу впадала у вічі редакційна стаття з нищівними випадами проти спекулянтів, цих шулік та кровопивць, із закликом до уряду притиснути їх твердою рукою. Уряд робив, що міг, та зусилля ці були марні, бо його і без того з усіх боків обсідали клопоти. Але ніким так не обурювались, як Ретом Батлером. Коли прориватися крізь блокаду стало справою надто небезпечною, він спродав свої судна і тепер відкрито взявся спекулювати харчами. Розповіді про нього, що доходили до Атланти з Річмонда і Вілмінгтона, примушували тих, хто раніше приймав його у своїх домах, паленіти з сорому. Незважаючи, однак, на ці знегоди і прикрощі, населення Атланти з довоєнних десяти тисяч досі подвоїлося. Навіть сама блокада сприяла підвищенню престижу Атланти. Надбережні міста посідали панівне становище на півдні, як у торгівлі, так і в усьому іншому. Але тепер, коли порти заблокували, коли багато портових міст захопив або взяв в облогу супротивник, південь міг покладатися тільки на власні сили. Якщо йшлося про перемогу у війні, то вирішального значення стали набирати внутрішні райони, і Атланта природно опинилася в центрі подій. Населення Атланти не меншою мірою, ніж інші міста конфедерації, зазнавало труднощів, потерпало від нестачі харчів, від хвороб і смертей, але саме місто, як таке, радше виграло від війни, ніж програло. Серце конфедерації, Атланта, билося повнокровно і ритмічно, а по залізницях-артеріях безнастанно рухався потік ешелонів з солдатами, амуніцією і товарами. Іншим часом Скарлет гірко переживала б, що ходить у таких приношених сукнях і латаних черевичках. Але тепер їй було до цього байдуже, бо ж той єдиний, чия думка для неї щось важила, однаково не міг її бачити. У житті Скарлет ці два місяці були чи не найщасливіші за кілька останніх років. Хіба ж вона не відчула, як збуджено забилося серце в Ешлі, коли її руки обвили його за шию? Хіба не бачила, який був розпач у його погляді, промовистішому за будь-які слова? Він кохає її. Певність у цьому сповнювала Скарлет такою радістю, що вона навіть подобрішала до Мелані. Її проймав жаль до неї, жаль із деякою домішкою погорди, що така Мелані сліпа й недалека. Хай но тільки скінчиться війна, думала Скарлет. От коли вона скінчиться, от тоді... Деколи, правда, шпигала її страхом інша думка. Ну і що тоді? Та вона проганяла цю думку від себе. Коли війна скінчиться, все якось та влаштується. Якщо Ешлі кохає її, він просто не зможе жити з Мелані.
Але ж розлучення – річ немислима, та й Елен, і Джеральд, древні католики, ні за що не дозволять їй вийти за розведеного. Адже це означало б відлучення від церкви. Скарлет не раз над цим замислювалась і нарешті вирішила, що коли доведеться вибирати між церквою і Ешлі, вона вибере Ешлі. Але то був би такий скандал. Розведені не тільки опиняються поза церквою, а й поза товариством. Ніхто їх не пускає до себе в дім. Однак заради Ешлі вона і на це піде. Заради нього вона ладна піти на будь-яку жертву. Після війни все якось залагодиться. Якщо Ешлі по-справжньому кохає її, він знайде вихід. З кожним днем вона дедалі дужче впевнювала себе, що Ешлі кохає її і що він зуміє дати всьому раду, коли кінець кінцем Янки буде розбито. Правда, він сказав, що Янки приперли нас до стіни. Але, на думку Скарлет, це він так собі бовкнув. Він був в ту хвилину втомлений і пригнічений. Зрештою, Скарлет і не турбувала, хто там переможе. Головне, щоб війна швидше скінчилась і щоб Ешлі повернувся додому. Та в березні, коли сльота тримала всіх у чотирьох стінах, Скарлет зазнала страшного удару. Мелані, зніяковіло опустивши голову, хоч сама ж сяяла з радощів і гордості, повідомила Скарлет, що сподівається дитини. Доктор Мід каже, що це буде при кінці серпня або на початку вересня, додала вона. Я й сама здогадувалась, але до сьогодні не була певна. Ох, Скарлет, хіба ж це не чудово? Я так заздрила тобі, люба, що ти маєш Вейда, і так хотіла і собі мати дитину. І страшенно боялась, що в мене зовсім не буде дітей. А я ж їх хочу мати цілий десяток. Скарлет саме розчісувала коси перед сном, і коли Мелані це сказала, рука її з гребінцем зависла в повітрі. Боже милий, промовила Скарлет, не зразу збагнувши сенс того, що почула. І раптом у пам'яті її ожило, як зачинились оті двері спальні Мелані, і такий гострий біль оперезав її, наче в серце їй устромили ножа, наче вона була дружиною Ешлі, і він вчинив зраду щодо неї. Дитина, дитина від Ешлі. І як же він міг це, коли він кохає її, а не Мелані? Я знала, що тебе це вразить, лопотіла далі Мелані, не переводячи подиху. Це ж так чудово, правда? Ой, Скарлет, я навіть не знаю, як написати цю новину Ешлі. Було б легше, якби я могла сказати йому, або, або ще краще, нічого не говорити, а щоб він сам з часом помітив, ти ж розумієш. Боже милий. Мало не з плачем повторила Скарлет, випускаючи з рук гребінця і хапаючись за мармурову стільницю, щоб не впасти. Дорогенька, та що це з тобою? Ти ж знаєш, народити дитину зовсім не так і тяжко, ти сама це казала. І не журись за мене, хоч я й вдячна тобі, що ти так переживаєш. Правда, доктор Мід сказав, що у мене, що я... Мелані почервоніла, вузька в тазу. Хоч усе, мабуть, буде добре і... Скарлет, а ти сама написала Чарлі, коли дізналася про Вейда, чи це твоя мама або містер Огара?
Ой, Люба, якби я мала маму, щоб написала б за мене. Я навіть не уявляю собі, як. Та годі вже. У нестямі закричала Скарлет. Годі. Ой, Скарлет, я така дурненька, вибач мені. Мабуть, у щасті всі люди стають егоїстичні. Я зовсім забула, що Чарлі. Годі. Знову скрикнула Скарлет, силкуючись узяти себе в руки і прийти до тями. Ніколи, ніколи не повинна Мелані здогадатись або хоч запідозрити, що в неї на серці. У Мелані, цієї найделікатнішої з жінок, сльози виступили на очах, що вона так нелюдяно повелася. Як їй совість дозволила викликати у Скарлет прикрі згадки про те, що Вейд з'явився на світ, коли бідний Чарлі вже кілька місяців був неживий. Як могла вона виявити таку нечулість? Дозволь, я допоможу тобі роздягтися, любонько, покірно промовила вона, і розчешу волосся на ніч. Дай мені спокій, відказала Скарлет з обличчям мов камінь, і Мелані, картаючи себе, поспішила заплакана з кімнати. А Скарлет не зронила ані сльозинки, хоч гордість її було тяжко вражена, і душу гризли розчарування та заздрість до щасливих подружжя. Вона подумала, що не зможе далі жити в одному будинку з жінкою, яка має народити від Ешлі дитину, що їй треба повернутись до рідної Тари, де її домівка. Вона не уявляла, як дивитиметься в очі Мелані, щоб не виказати власної таємниці. І наступного ранку вона підвелася з твердим наміром одразу ж після сніданку спакувати свої речі. Та коли посідали за стіл, Скарлет, мовчазна й понура, Туп розгублена, Мелані, як провинниця, принесли телеграму. Послав її Мос, служник Ешлі, і адресував Мелані. Я шукав повсюди і не зміг знайти його, то мені вертатись додому? Ніхто не второпав, що означає ця телеграма, але жінки, всі троє, нажахано втупились одна в одну. І Скарлет ураз вилетів з голови намір вернутись до Тари. Не скінчивши сніданку, вони поїхали до міста зателеграфувати командирові полку, в якому служив Ешлі. Однак на телеграфі їх уже чекала телеграма від самого полковника. З жалем сповіщаю вас, майор Вілкс три дні тому не повернувся з розвідувальної операції. Доля його невідома. Про дальші новини вас повідомимо. У гнітючому стані вертались вони додому. Тітонька Туп плакала в хустинку. Мелані сиділа бліда і випростана. Приголомшена Скарлет скулилася в кутку коляски. А як тільки приїхали, Скарлет нетвердою ходою кинулась до себе у спальню, схопила чотки зі столу і, впавши навколішки, спробувала звернутися з молитвою до Бога.
Але молитовні слова якось не приходили їй на пам'ять. Її охопив пекельний страх. Господь одвернув од неї своє лице, бо вона вчинила гріх. Вона полюбила чужого чоловіка і намагалась його звести, і Господь покарав її, наславши на нього смерть. Їй хотілося молитись, але вона не могла звести очей до неба. Їй хотілося плакати, але в очах не було сліз. Усі її сльози пішли вглиб, вони душили їй серце, пекли груди, тільки не проступали назовні. Двері її спальні прочинилися, і ввійшла Мелані. Бліде обличчя зовиці в рамцях чорних кучерів було як сердечко, вирізане з білого паперу, очі широко розплющені, мов у дитини, що заблукала в темряві. «Скарлет», – мовила вона, простягаючи обидві руки, – «прости мене за те, що я вчора не говорила, бо ж ти, ти єдине, що в мене залишилось. О, Скарлет, я певна, що мій найдорожчий уже не живий». І само собою так вийшло, що Мелані опинилася в обіймах Скарлет. Її груденята важко здіймалися від схлипувань, а потім вони обидві вже лежали на ліжку, пригорнувшись одна до одної. І Скарлет теж плакала, припавши до обличчя Мелані. Сльози однієї змішувалися зі слізьми другої. Пекучі були ці сльози, але ще тяжче опікав біль, коли вони не могли пролитися. Ешлі загинув, загинув, думала Скарлет, і це моя любов його вбила. Схлипи з новою силою проривалися у неї з душі, і Мелані, мимохідь знаходячи втіху в її сльозах, ще міцніше обняла Скарлет за шию. «На щастя», – прошепотіла вона, – «на щастя, у мене буде від нього дитина». «А в мене», – подумала Скарлет, під тягарем глибокого горя, відкинувши дріб'язкові ревнощі, – «у мене не лишиться від нього нічого, нічого, нічогісінько, крім того його погляду в мить прощання». Перше повідомлення у списку втрат було таке: пропав безвісти, ймовірно, вбитий. Мелані відправила полковникові Слоуну кільканадцять телеграм і нарешті одержала у відповідь листа, в якому поряд з висловами співчуття пояснювалося, що Ешлі зі своїм загоном пішов у розвідку і не повернувся. Оскільки були донесення про невеликі сутички по той бік лінії фронту, сповнений жалю за своїм господарем Моз подався, ризикуючи життям, розшукувати тіло Ешлі, але нічого не знайшов. Мелані, неприродно спокійна тепер, послала Мозові гроші і звеліла вертатись додому. Коли в одному з наступних списків втрат з'явилися слова «пропав безвісти, ймовірно, в полоні», смуток у домі заступила надія, настрій у людей покращав. Мелані мало не днювала й ночувала в телеграфній конторі. Вона виходила до кожного поїзда, сподіваючись на листа. Вагітність нелегко їй давалась, почувала вона себе кепсько, але відмовлялася виконувати приписи доктора Міда і лежати в постелі. Її огорнуло гарячкове збудження. Вона не могла всидіти на місці. Геть аж за північ, давно вже вклавшись у ліжко, Скарлет ще чула, як Меллі снує з кутка в куток у сусідній кімнаті.
Раз надвечір переполоханий дядько Пітер привіз її ледве живу з середмістя. У колясці Мелані підтримував Рет Батлер. На телеграфі вона зомліла, і Рет, що випадково став свідком цієї сцени, супроводив її до самого дому. Він на руках відніс Мелані до спальні і уклав у ліжко, тим часом, як занепокоєні домашні метушилися навколо, шукаючи гарячі цеглини, ковдри й віскі. «Місіс Вілкс», – запитав він без усяких манівців, – «ви, здається, чекаєте дитину?» Мелані від цього запитання неодмінно б знепритомніла, якби не була така слабосила і згорьована. Навіть у колі близьких приятелів вона червоніла на згадку про свій стан, а візити до доктора Міда були для неї справжньою мукою. Почути ж таке від стороннього чоловіка та ще й Рета Батлера, це було зовсім щось неймовірне. Проте, лежачи в ліжку, знеможена й нещасна, вона могла тільки кивнути головою. Після цього, однак, ситуація перестала здаватись їй такою жахливою, бо Батлер поставився до неї дуже співчутливо і уважливо. Тоді ви повинні більше дбати про себе. Всі ці бігання і переживання вам користі не дадуть, а дитині можуть зашкодити. Коли ви мені дозволите, місіс Вілкс, я через свої зв'язки в Вашингтоні спробую довідатись про долю вашого чоловіка. Якщо він у полоні, то має числитись у федеральних списках, а якщо ні... Що ж, нема гірше, як непевність. Але ви повинні мені пообіцяти. Якщо ви не подбаєте про себе, я присягаюсь Богом і пальцем не ворухну в цій справі. Ох, ви такий добрий, вихопилась Мелані. І як люди можуть говорити про вас всякі бридкі речі? Однак тут таки, усвідомивши нетактовність цих слів, та ще й жахнувши, що обговорює свій делікатний стан з чужим чоловіком, зайшлася тихим плачем. А Скарлет, коли влетіла до кімнати з гарячою цеглиною, загорнутою в клапоть фланелі, побачила, як Рет стоїть біля ліжка і погладжує Мелані руку. Слова свого він дотримав. Яким способом він це зробив, вони таки не дізнались. Та і не зважились про це спитати, боячись почути, як він близько зв'язаний з Янкі. Минув місяць, поки він приніс їм цю новину, яка спершу піднесла їх до небес від радості, але потім сповнила гнітючою гризотою. Ешлі був живий. Його поранено і взято в полон. Згідно з наявними даними, він перебував у таборі для військовополонених в Рок-Айленді, штат Іллінойс. Зрадівши від цієї самої новини, вони попервах ні про що інше не думали, а тільки про те, що він живий. Але трохи заспокоївшись, вони подивились одна одній у вічі і промовили «Рок-Айленд», що в їхніх устах прозвучало однаково, що пекло. Бо як для північан назва Андерсонвіл відгонила чимось моторошним, так і назва Рок-Айленд викликала жах у серцях південців, які мали там ув'язнених родичів.
Коли Лінкольн відмовився від обміну полоненими, сподіваючись, що додатковий тягар на конфедерацію утримувати і охороняти полонених північан прискорить кінець війни, в Андерсонвілі, штат Джорджія, перебувало вже кілька тисяч бранців у синіх мундирах. Південські війська діставали тоді злиденну харчову пайку. Навіть своїм хворим та пораненим не вистачало ліків і перев'язних засобів, тож мало що можна було виділити для полонених. Власне, їм перепадало те саме, що й солдатам у поході – жирна свинина та сушені боби, і янки від такої дієти мерли, як мухи, часом до сотні чоловік на день. Довідавшись про це, на півночі розлютилися і погіршили умови утримання полонених південців, особливо у Рок-Айленді. Харчували там надголодь, одного коца давали на трьох, а віспа, пневмонія і тиф так розгулювали в таборі, що його прозвали чумним. Три чверті полонених не вийшли звідти живцем. І Ешлі опинився в такому страхітливому місці. Ешлі живий, але ж він поранений, і коли його відправили до Рок-Айленду в Іллінойсі, певно, що лежав глибокий сніг. Чи не помер він від ран, поки Рет дізнавався про його долю? Чи не скосила його віспа? Може, у нього запалення легенів, він лежить і марить, і не має чим укритись. О, капітане Батлер, невже нема ніякої ради? Чи не могли б ви скористатися своїм впливом, щоб його обміняли?» – промовила Мелані. Містер Лінкольн, справедливий і милосердний, коли проливає рясні сльози над п'ятьма синами місіс Біксбі, не зронить ні сльозинки над тисячами янкі, що помирають в Андерсонвілі, відказав Рет, іронічно скрививши уста. Як на нього, то хоч би вони всі вимерли. Ніяких обмінів, такий наказ. Я... я ще не сказав вам про це, місіс Вілкс, то от зараз скажу. Ваш чоловік мав змогу вирватися з табору, але не скористався нагодою. Невже справді? Вигукнула Мелані з недовірою. Так, це правда. Янки набирали загони охороняти фронт'єр на заході від індіанців і вербували охочих серед конфедератів. Кожного полоненого, що складав присягу на вірність і погоджувався відслужити два роки в частинах, які борються проти індіанців, звільняли з табору і відправляли на захід. Містер Вілкс відмовився. І як він міг так? Не стрималась Скарлет. Хіба не краще було б скласти присягу, а тоді, як звільниться з табору, втекти і вернутись додому? Мелані накинулась на неї, мов маленька фурія. Як ти могла таке навіть подумати? Щоб він зрадив конфедерацію, погодившись на цю ганебну присягу, а потім зламав своє слово дане Янкі? Та про мене, хай би він помер у Рок-Айленді, ніж став кривоприсяжником. Якби він помер у тюрмі, я б ним пишалася, але якби погодився на відступництво, я б не хотіла його і бачити. Повік. Він правильно зробив, що відмовився.
Проводжаючи Ретта до дверей, Скарлет спитала його не без виклику. А ви на його місці? Хіба ви не завербувалися б до Янки, щоб потім утекти, аніж дожидатися смерті в таборі? Звичайно, я б завербувався, відповів Рет, зблиснувши зубами під чорною стяжкою вусів. Тоді чому ж Ешлі цього не зробив? Бо він джентльмен, сказав Рет, і стільки він вклав цинізму і зневаги в це благородне слово, що Скарлет аж оторопіла.